Саме головне і саме основне, якщо у вас були віруси, і, ну, не дай Боже, так сталося, тим більше там якась зараза там ночувала, лазила там, типа тріпса, вірус, тлі, білокрилки, всі свої пожнивні остатки, тобто залишки рослин, треба звідти забрати. Треба їх забрати, якщо вони були вірусні, то їх треба спалити, однозначно, ніяких там компостування і нічого такого. Якщо вони є. Якщо рослина вже вичухалась, скажімо так, тобто вона ну, показала признаки вірусного захворювання, а потім все-таки ну, нормально це почала відпрацьовувати, то тут можна і залишити, винести і ну, положити їх на компост. Закомпостувати, перемолоть, переізмільчить, ну, палити їх не треба. Саме головне, не паліть. От люди добрі, я до всіх звертаюся, до тих, хто і слухає, і не слухає, не паліть, будь ласка, тому що це впливає не тільки на природу, але і не тільки на ґрунт, який там знаходиться, але ще й на людей, які цим димом дихають. Це така маленька ремарка. А потім ґрунт обов'язково треба внести перегній. І дивлячись від вашого ґрунту. Якщо він у вас там тяжкий, то підстилочний, якщо піщаний, там можна менше соломи, що було там, чи, ну, другого такого рихлячого матеріалу, але обов'язково. Якщо немає можливості перегній, посійте сидерати. Ну, дайте землі і вашій мікробіоті їжу, ну, банальну їжу для того, щоб бактерія змогла то все перепрацьовувати, щоб вона могла зробити максимально більшу кількість гумуса виділити, сформувати і органічних кислот виділити в ґрунт, і собі залишить щось. Тим більше, що в теплицях, обов'язково в теплицях, коли ви його внесете в ну, осінь, ви його вносите, він працює, він починає працювати, тепло починає він починає активно відпрацьовувати, це ж те саме СО. І ну, в теплі це СО, вона завдяки цьому рослина і живиться, вона продукує сахарозу, а сахароза – це головний інструмент, енергія головна для рослин. Тому обов'язково перегній.